Всім привіт! Е, значить, зараз я буду вам знімати для вас одне з останніх відео. Це буде відео у нас по розрізу. Принцип розроблення розрізу у вас такий самий, як майже такий самий, як е, ви розробляли фасади. У вас е, ідентично до інструменту фасад є інструмент перетин. Е, в українській версії, в російській розріз. Тут є багато е, місць, де можна зробити розріз. Основне місце, але є одне так з основних, де ми маємо показати, там, наприклад, в одному розрізі найбільше е, вузлів. Е, в основному, якщо ми в даному випадку ви будете робити лише один розріз, то ми його зробимо по сходовій клітці. Отже, ви берете інструмент розріз, перетин, ставите одну точку, ставите іншу протилежну точку, тиснете, так, і потім у вас вибивається так само, як для фасадів, стрілочка, куди ви дивитесь. Ми будемо дивитися вверх. Зараз поясню чому. От ми поставили, що дивитеся вверх. Ви бачите оцю лінію розрізу. Ви її переміщаєте, обов'язково переміщаєте, щоб вона була в сходовій клітці, щоб воно перетинало сходову клітку. Чому сюди? Тому що ми маємо бачити цю всю сходову клітку. Так? Якщо ми б, ми б робили по цьому маршу, так, розріз, ми б дивилися сюди, вниз, тому що щоб ми побачили всю нашу сходову клітку. Якщо ми зробимо розріз по цьому, по цьому маршу, так, що ми зробили зараз, і будемо дивитися вниз, ми будемо бачити лише оцю частину сходової клітки. Але нам потрібно, щоб було її видно загалом. Таких більше вузлів тут серйозних, які ми маємо показати в розрізі, ну, більш-менш немає, хіба що тут, де у нас є балки, так, тут ми можемо там показати розріз. Але в даному випадку це не є принципово, тому ми робимо один розріз по сходовій клітці, по от цьому маршу, і зі стрілочкою вверх ми будемо дивитися вверх. Тут у вас з'являється в панелі навігатора ваш розріз. Можете його відкрити, ви бачите таку картинку. Знову ж таки, якщо ви перейдете в налаштування, так, натиснете правою кнопкою миші на ваш розріз панелі навігатора, ось тут, є у вас налаштування перетину, і у вас є картиночка знайома з налаштуваннями, так само як налаштування е, Так само, як налаштування ваших фасадів. Тут я вам даю повну е, якби, автономію, так, ви налаштовуєте цей е, розріз по вашим бажанню, можете зробити чорно-білими, можна, можете зробити з текстурами, з тінями, без питань. Але на розрізі я від вас буду вимагати наступне. Я вам скину Viber, як має виглядати розріз. Тобто, так само, як на фасадах ви показуєте висотні розміри, так само ви показуєте декілька от таких розмірів, як ви ставили на плані. Тобто можете показати зовнішню стіну, можете ще дати десь внутрішні розміри. Там буде достатньо одного ланцюжка, що ви поставили куди ви хочете, щоб я бачив, що ви це можете зробити. Так само висотні розміри. Це в незалежності від того, які, які ви розріз оберете для подачі розрізу. Так, з текстурами або без, чорно-білий або кольоровий, неважливо. Мають бути оці розміри, мають бути висотні розміри, мають бути видні осі. Тут зверніть увагу, тут чітко має бути, так? Мають бути видні осі, які потрапляють у розріз. Тобто ті конструкції, які несучі, так, де знаходяться осі, які потрапляють в розріз, ті ми осі показуємо. Більше осей ми не показуємо. Тобто тут у нас будуть такі осі. Буде у нас вісь один, тобто ми ріжемо цю стіну, і буде у нас вісь остання. Тобто, знову ж таки, як на фасаді один чотири, так само і тут буде вісь один і чотири. Тобто, якщо ми подивимось ось тут, так, де у нас так, перетин. Ми покажемо тільки першу вісь і четверту, тому що ніщо, е, ні друга вісь, ні третя, вона е, в розріз не потрапляє. Тут ми бачимо, що у нас потрапляє в розріз. Е, бажано те, що у вас потрапляє в розріз, щоб ви зробили однією текстурою. Так? Знову ж таки, в незалежності, як ви налаштуєте собі фасад. Наприклад, що попадає в розріз, ви робите, наприклад, чорним кольором або якимсь сірим, але одним, щоб ви розуміли, що це е, потрапляє у вас в розріз. Можете там, наприклад, перекриття одним кольором, сходи, наприклад, іншим кольором, стіни там іншим кольором, так? Але щоб було зрозуміло, от як в цьому випадку, да? Ось бачите, це потрапляє у нас в розріз, ця частина маршу, це не потрапляє. Тобто, щоб ви розуміли, що ви показуєте на вашому розрізі і де знаходяться ці е, е, ваші е, якби, е, точки, так, е, де потрапляє щось у розріз. Е, на цьому розрізі, як приклад, да, бачимо, що потрапляє в розрізі, наприклад, середня стіна, тому тут вісь показана. І так само між осями показується у нас розмір на розрізі. Якщо на фасадах ми показували просто першу і останню вісь, то на розрізі ми показуємо ті осі, які попадають у нас в розріз, і розмір між ними. Тобто у нас буде на вашому розрізі вісь один, вісь чотири і відстань між ними. Так само я прошу вас зробити отаку лінію землі. Тобто, якщо ми подивимось на наш розріз, то у нас лінія землі піде ось таким чином. Ви можете взяти полілінію. Тут у вас є лінія землі. Так. Е, дивіться, чомусь у мене немає цієї лінії, вони, вона колись була, або я щось не можу відкрити, або вони її видалили звідси. Е, якщо у вас вона є, то можете поставити. Ось, ось вона, ось ця лінія, так? Є з такими трьома штрихами. Так, якщо на розріз подивимось поближче, ось. Там три штрихи, потім проміжок, це у нас називається лінія землі, тобто де у нас буде знаходитися земля. Якщо у вас вона є, поставте, якщо нема, то не ставте, тому що я не знаю, чи у вас вона там присутня, чи не присутня. Ну, у мене чомусь вона не присутня. Головне, все ж таки, головне це буде осі, розмір між осями, розмір, роз, ці розміри по, по висоті, так як на фасаді, і такий ланцюжок ви дасте або внутрішньо, або зовнішньо, це на ваш розсуд. І, в принципі, по розрізу у нас все. Єдине, що на плані з осями і розмірами ви показуєте, де ви ріжете. Показується воно ось таким от чином. Це як Архікад нам ставить ці значки, це все є не дуже добре. Це нам треба видаляти. Видаляти це ви можете в робочих листах. Якщо перенесете весь план в робочі листи, і там ви це зможете видалити. Або там лишайте оцю лінію і е, ставите, що тут у вас немає, наприклад, не буде маркеру.
Так, маркер. Так, немає маркеру, да? От тут у раз, два, три, третя вкладочка. Ставите тут, що у вас немає маркеру. І на цьому все. Цю лінію вже можете там лишити, налаштувати її, зробити іншим кольором. Але головне, от має бути такий маркер обов'язково на вашому плані. Значить, ви берете просту лінію, робите її, ну, зазвичай вона робиться чорною. Так. Угу. Ставите її на передній план, так, робите, робиться вона більш е, жирною. Так. Ну, приблизно десь так. І ставиться ще одна лінія така перпендикулярна до цієї. Можете виділити лінію і відразу тут поставити стрілочку. Обов'язково має бути така стрілочка, ви її або збільшите. Це ви налаштовуєте на ваш розсуд, так? І біля неї ви берете текст, пишете один. Так само, наприклад, там чорного кольору. Там можете збільшити. Ну, обов'язково, щоб він був жирним, то от таким, да? От така от стрілочка. Це ми ріжемо. Це буде, отак показується на плані розріз, так? Ми ріжемо ось тут, воно йде по прямій лінії сюди. Тобто видно, де розріз, так? Воно позначається стрілочка, що ви дивитесь уверх, тобто в цю сторону, і що це розріз один. І таку ж саму позначку ви берете, копіюєте і ставите з цього боку. Тобто, от таким от чином показується правильно розріз на планах. І е, якщо ми поставили один, один, то значить у нас ви підписуєте, що ваш розріз, коли ви будете зберігати е, пі ді еф-ку, пишете розріз один, рисочка один.
Розріз один, рисочка один, масштаб один до ста. Е, ось таким чином у вас буде підписано розріз. Якщо ви робите другий розріз, то логічно, що ви його підписуєте розріз два, два. Тобто зрозуміло, чому так. Е, так само ви будете підписувати фасади. Наприклад, фасад. І дивитесь, які у вас ось. Якщо один чотири, то пишете один рисочка чотири. один рисочка чотири. І так само М один до ста. Вказується масштаб і який це фасад. Ну, якщо у вас букви на осях, то використовують, ну, тут чотири один. Тобто пишете тут, який це фасад в останніх осях і його масштаб. Так само план першого поверху. Якщо ми говоримо про план з осями та з розмірами, план, просто пишете план першого поверху. План першого поверху. І так само масштаб один, М один до ста. І так само підписуєте план з меблями, план першого поверху з меблями, і так само М один до ста. І на цьому, я думаю, що все.